11 жовтня відбулося те, що і готувала партія влади. Відбувся озвучення вироку владі. Я підкреслюю це, тому що на недавньому круглому столі у Дніпрі вечірньому, тут є представники, ми заявили про те, що це буде вирок партії влади. Юлія Тимошенко і в очах спільноти міжнародної, і перед народом України невинна, це очевидно, і це навіть не треба було доказувати. Значить, є тільки один висновок, який можна з цього зробити. Чергова технологічна акція партії регіонів, бездумна, безперспективна, отримала фіаско. Чому це я так кажу? У вас є заяви, політичні заяви нашої обласної партійної організації, політична заява Всеукраїнського об'єднання партії «Батьківщини». Є у нашій пресі купа заяв демократичних сил, керівництва партії. Всі засуджують цей ганебний фарс для України. Не було б так печально, якби це не стосувалось українського народу, якби це не стосувалось майбутнього України. Але все це знаходиться в тому ключі, коли, бачачи непрофесіоналізм і політичну близорукість цієї влади, ми заходимо у тупікові варіанти, з яких вихід стає ще з кожним часом, ну, більш нереальним. Не маємо сьогодні, люди не можуть піти з нормальними життєвими ідеями або і перспективними ідеями, не можуть піти в владу, не можуть нічого сказати, їх там не чують, нікого не чують. Не чує влада сама себе навіть. Ви розумієте, стан такий, що навіть самі люди, які знаходяться в структурі партії регіонів, в структурі влади, друг друга не чують. Тому що чують одне – фас вперед. Я готував для вас, мабуть, такий політичний трошки аналіз того, що ми не признаємо цей вирок. А тоді зрозумів, що його ніхто не признає. Його навіть партія регіонів не признає, тому що вчора вони вже відкрили нову карну справу по Юлії Володимирівні Тимошенко. Взагалі виколупавши непонятно що. З 96-го року Юлія Володимирівна не керує ЄСУ. Ну, я вам ці дані можу підтвердити фактично. Ви розумієте, що влада сьогодні займається не тим, що згуртовує суспільство, а тим, що вона його вносить в нього розбрат. Вона Ну, чергового разу показує те, що вона не буде займатися Україною. Вона буде займатися грошима України, вона більше нічим займатися не буде. Кожний проєкт, який сьогодні очолює міністр або віце-прем'єр, або прем'єр, стосується тільки грошових наповнень. Ви розумієте? Нема нічого іншого. Є тільки, ну будемо так говорити, освоєння бюджету. Я вибачаю за русизм, але це правда. Наша політична сила, наша обласна партійна організація сьогодні проводить після цього шокового, будемо вам сказати, ми все-таки надіялися, що буде розуміння, якесь розуміння, якийсь є здравий аналіз цієї ситуації, з якою потрапили, з якою треба виходити. Але ми цього розуміння не побачили. Ми побачили тільки нахабність. Тільки нахабність. Більш нічого. Обласна партійна організація зараз, маючи в себе в арсеналі досвід політичної боротьби, буде йти по цьому шляху. Я вам можу доповісти, це не секрет. За останній час у нас активізувався актив. Це радує нас. Ми хотіли вам показати, і ви вже зрозуміли, що актив міської партійної організації, чому ми сьогодні проводимо разом прес-конференції, став більш дієвим.
Я хотел бы вернуться немножко назад и свое выступление построить на тезисах, почему судят Юлию Владимировну Тимошенко. Я думаю, ни для кого не секрет, что судят ее в первую очередь за то, что она убрала с энергорынка компанию «Росукрэнерго». И эта компания во главе с Бойко, Левочкиным и президентом судят на сегодняшний день лидера оппозиции. Судят ее еще за то, что она не дала продавать землю, что она приняла закон в парламенте о том, что газотранспортная система не может быть никаким образом приватизирована. Судят ее за то, что она помогала сельской медицине, выделяя фельдшерско-акушерским пунктам транспортные средства. Судят ее также за то, что она не закрывала школы, которые повсеместно сейчас закрываются в Украине. Судят ее за то, что она не повышала тарифы, хотя был кризис в стране, хотя была такая ситуация, когда это было сделать практически невозможно.
Я хотел бы сказать также о том, что судят ее за бесплатные земельные акты. Те акты земельные, которые люди получали в течение месяца бесплатно и благодарили со слезами на глазах за то, что это единственный руководитель, который заставил областные организации, я имею в виду областные организации губернаторов и управления земельных ресурсов, создать условия, чтобы люди могли в течение месяца получить государственные акты на землю. Давайте вспомним о том, что по ее решению был закрыт игровой бизнес. И мы увидели, что на наших улицах убрали с территорий остановок, рынков, парков игровые автоматы, которые вытягивали из людей последние деньги. Кто выдавал первый раз 1000 гривен из Сбербанка людям, те, которых эти сбережения были, практически уже никто не надеялся на то, что они могут их получать. Это сделала впервые Юлия Владимировна Тимошенко. Вы знаете, что наша партия решительно выступает против продажи земли. Это последнее национальное богатство, которое существует у нас в Украине. Могу для сравнения сказать, что с главным национальным богатством землей ни одна страна так себя не ведет. Готовится база для продажи земель сельскохозяйственного направления. Эти земли могут кормить всю Европу. Ну а теперь несколько слов скажу о том, какая работа проводится у нас в городе и как нам непросто ее проводить. Вы знаете, наверное, если не знаете, приведу вам, доведу до сведения то, что палатки, которые стояли у нас и стоят в городе, судом, административным господарским судом Днепропетровска признано, есть решение суда о том, что они угрожают национальной безопасности Украины. Вот такой суд, это суды Киреева. И есть такие у него уже последователи и у нас в Днепропетровской области, и в городе Днепропетровске. Также было принято решение суда о запрете проведения митинга в честь 20-летия независимости Украины.
Неужели это не Киреевщина? Мы получили очень большую поддержку жителей Днепропетровска, которые приходили к нам в наши агитационные палатки, ставили свои подписи в поддержку за освобождение Юлии Тимошенко из заключения, оставляли свои координаты, все без исключения. Не было человека, который постеснялся написать свой телефон либо свой домашний адрес. И все в один голос говорили: мы готовы содействовать, помогать вашей политической силе, в вашей борьбе. И мы уверены, что Юлия Тимошенко будет на свободе. Юлия Тимошенко будет принимать участие в парламентских выборах. И мы уверены в том, что это случится в ближайшее время. Мы будем за это бороться.